Це Амур вечеряє крабовою паличкою після двох яєчок. А це мені покосили траву. Сусідський хлопець прийшов сам мені запропонував. Каже, вам покосити не треба. Навірно, ходить, дивиться, що тетя Наташа в джунглях живе. То недорого взяв. Сказав вісімсот за весь двір. У мене двір величезний. Трава була висока і низенька, він мені і ліскою, і диском, коса моя, бензин мій. Каже, вісімсот гривень. Я йому тисячу дала. І ще яєчок дала тридцять штук. Бо вони курочок не тримають, в селі живуть. Що ви? О, це ж вас знімати нельзя, ви ж на цепу. <laughs> Ну, нельзя, тому що вольєра в мене поки нема. Отпустити я не можу, тому що Арчик одривався і мені курочок дали. Це ось валочки, буде курочкам що сідало складати. Арчі! За бугром мені покосив. Два роки тому я попала на хлопця, який теж найнявся покосить. Так от він мені оце за бугром, отак трошки за двором покосив, і оце по бугор за цією стороною, тут десь метра чотири, навірно, мабуть. І отам попід посадочкою, то не моє, але там теж косилося. Він взяв дві тисячі за оце. У дворі навіть не трогав. У дворі мені тоді хтось другий покосив, я не пам'ятаю вже. Вот, обдурив мене. Дві тисячі. А цей хлопчина говорить, що вони наймаються по селу, тільки якщо своєю косою, то вийшло б десь двір, оцей мій півтори тисячі. Ну, тисячу дала. Я думаю, я думала, що це малувато. Може, і, може, і нормально це. То в мене тепер сінце. Тут в мене ще зарослі, хащі. Ну, колись воно вбереться. Город не буду показувати, в мене там бур'яни. Я не співаю. Він так добре, що прийшов мені запропонував, і я б його не покосила. Амурка, йди сюди. Іди, кс-кс-кс-кс. Сонце ще високо. Он подивіться на котика. Моя ти кіця. Мій ти мормулеточка. Да, да. Покажи, який ти гарненький. Да. Нахлопався чи ні? Га, Амур? Амур! Де ти ходив? Я бачу, ти від сусідів ідеш. Мені сусідка казала, що у нас за цими сусідами є хата пуста, що коти там тусуються. Я колись прийду, тебе за шкибарки притягну додому. Ти чув мене? Якщо не будеш так, чи будеш так рідко приходити. Оце ввечері шість-сім годин вечора. І він уже дома їстоньки приходить. Я на город іду полоть, а кота як вітром здуло. Він там ще може повалятися в мене в городі.
Да? З Баксиком щось там покушпилиться і тікає. Та що ж ти кричиш? Да, Мурідзе? Ти моя киця, мій хорошенький. Да. Ти коли дітей принесеш мені нянчить, я хочу внуків, Амур. Принеси мені внуків, можна два, можна три. Дівочку хочу. Принесеш? Висловуху. І таку баловану, як ти. М? Все, каже, рекламна пауза, кіт переїв, бо аж гикає.